Доброго дня, друзі! Хочу провести максимальне випробування мікрофона Boya by V десять в екстремальних умовах. Тобто зараз великий вітер на дворі і при роботі трактора в кабіні і поза кабіною. Вон, бачите, який вітер, навіть коробку здуває. Так, я його тільки забрав з нової пошти, сам, в принципі, ще не знаю, що до чого. Вмикаємо гарнітуру. Так. Опа. Зараз запис іде на телефон. Так, під'єднуємо передавач. І зараз уже звук із цієї камери. О, тобто мікрофона. Так. Ну, зараз я в тракторі, трактор не заведений, мікрофон підключений, але без шумоподавлення. І пробуємо запускати трактор. Так, один, два, один, два. Це зараз робота мікрофона без шумоподавлення. Вмикаю шумоподавлення. Так, є. один, два, один, два. Це робота мікрофона без, е, точніше, шумоподавлення. Так, і це робота на фоні трактора на вулиці з шумоподавленням. Це робота мікрофона без шумоподавлення. Ось такий вітер, природа, шум трактора.